У нинішній час, як би тяжко не было, айбо життя требує позитивных емоцій. І попри то, што на сході йде война, роботники культуры і іскусства стараються сохранити душі малых і юных дітей від жорстокости, несправедливости, розвивати у них творчі способності. Про сю велику роботу свідчить і то, што в області діють двісті дев'яносто шість хореографічних колективів, з них сто п'ятдесят три – це гурти сучасного танцю, в котрих займається дві тисячі двісті дев'ятнадцять учасників. Днями на базі Ужгородського міського центру дозвілля пройшов обласний семінар керівників хореографічних колективів сучасного танцю на тему «Драматургія постановки сучасного танцю в хореографічному колективі», в котрому взяли участь многі талантливі руководителі танцювальних колективів. Відкрила семінар директор Закарпатського обласного організаційно-методичного центру культури Ганна Другарчук.
Наскільки популярний жанр хореографії на Закарпатті?
Жанр хореографічного аматорського мистецтва завжди якби був популярний серед е, молоді та дітей нашої області. Але в зв'язку з тим, що е, на телебаченні нашому пройшли такі гарні е, відбіркові тури е, «Танцюють всі», цей жанр став надзвичайно популярним у нашій області. Так що думаємо, що після того, як наші керівники аматорських колективів здобудуть на цьому семінарі певні знання, обміняються досвідом роботи з керівником зразкового дитячого колективу танцю «Диво» Вікторією Данчин-Брижинською, вони все-таки понесуть у свої колективи певний досвід і активізують роботу своїх творчих колективів.
Про стан сучасного хореографічного мистецтва аматорських колективів області розповіла провідний методист хореографічного жанру відділу народної творчості та аматорського мистецтва Маріана Чегіль.
Перед тим, як ми дивилися звіти в районах, ми побачили, що є проблема саме сучасного танцю. Бо зараз дітки в селах чи при сільських будинках культури не хочуть займатися тільки народною хореографією. У нас є велика популяризація на телебаченні, танцюють всі і, і такі різні програми, тому діти би теж хотіли танцювати щось сучасне.
І в перегляді звітів ми побачили, що є трошки проблема у керівників з постановками сучасних танців. Тому ми вирішили їм трошки допомогти і створити такий семінар саме в допомогу керівникам сучасного танцю.
Дуже інтересний був виступ заслуженого працівника культури України, викладача-методиста Ужгородського коледжу культури і мистецтв Ірини Шевцової, котра на прикладі розповіла про аспекти сучасної стилізації естрадного українського танцю.
Сейчас на Закарпатье развивается современная хореография благодаря вот проектам, меж-, международным проектам, которые танцуют все, благодаря тому, что приезжают к нам. И вот буквально на днях был балет Раду Поклитару. Современную хореографию нельзя сейчас ограничить. Очень много материала интересного подается и в интернете, и засобами новітних технологий. Что бы беспокоило на сегодняшний день по современной хореографии, это, наверное, состояние нашей украинской хореографии, потому что все, что американское, все, что западное, оно, да, оно есть, оно прогрессирует. А вот наша украинская современная стилизованная хореография, которая развивалась уже очень давно, но мы про нее начинаем забывать. Мы забываем, наверное, из-за того, что мало финансирования идет со стороны высших органов, из-за того, что наши дети, ну, не получают таких ярких костюмов, они не получают площадок сценических, они, ну, мало видят из того, что могли бы, конечно, в полном объеме на сегодня иметь. Все, что делают наши хореографы в области, это можно, конечно, снять шляпу и низкий поклон им, потому что еще без малейших средств существования они выставляют и программы всевозможные, и концерты организовывают, и коллективы звучат за пределами области, и во Львове, и знаю, что в Черновцы ездят наши коллективы, которые имеют, в общем-то, неплохой успех именно на этапе современной хореографии.
Чи існують якісь проблеми сучасної хореографії саме в районах Закарпаття?
Проблемы как таковые, они есть, они всегда были и, наверное, будут. Без этого человек не может существовать. Он создает себе проблемы, а потом их решает. На сегодняшний день, ну, проблема в том, чтобы постановщики танцев больше обращались к нашей истории, больше обращались к нашему фольклору и, наверное, обрабатывая, синтезируя фольклор, можно создать какие-то новые образцы. На современном этапе учиться надо постоянно. То есть хореограф-постановщик, он не может забыть свое образование и как бы сидеть на старых, на забытых, на заболоченных местностях. Он должен обязательно расти. Если будет расти хореограф, с ним будет расти коллектив, и с ним будет уже, так сказать, кристаллизоваться наше искусство, утончаться. Ну и, конечно, тогда мы увидим результат.
Інтересно була розкрита тема використання гри у дитячому хореографічному колективі – дієвий засіб пізнання світу. Іван Пастеляк, заслужений працівник культури України, вже многі роки робить із дітьми і знає, же як важно пробудити інтерес у кожного дітвака до творення на сцені пластичних образів.
Закарпаття дуже багате на творчі хореографічні колективи, дуже багато дитячих колективів, які приймають участь в всеукраїнських, міжнародних конкурсах. Зазвичай дуже хотіло б, щоб бачилося на сцені дорослі колективи. На жаль, їх у нас дуже мало, практично. Але дуже багато є дитячих колективів, дуже є багато молодих, перспективних на майбутнє хореографів, які зберігають, розвивають хореографічне мистецтво Закарпаття.
Наскільки популярна в Закарпатті сучасна хореографія?
Ну, час диктує свої умови. І, звичайно, дуже багато з'явилося гарних хореографічних колективів, які мають вже певні успіхи, теж приймають участь в всеукраїнських, міжнародних фестивалях, конкурсах, які вже є популярні не тільки в нас в області, але й за межами області, за, за кордоном. Вони привозять перші місця, гран-прі. Звичайно, працювати в жанрі сучасного танцю і дуже легко, і дуже складно. Але є багато колективів, і молодь має потяг до цього напрямку сучасного танцювального мистецтва.
Чи вистачає кадрів для забезпечення потреб населення?
Я вважаю, що кадрів вистачає, але чи їх вистачає високого рівня? Треба вчитися, постійно поповнювати свої знання, спілкуватися з колегами, відвідувати семінари, відвідувати майстер-класи, тому що час не зупиняється. Він дуже швидкоплинний і треба встигнути за цим часом, іти в ногу з часом.
Учасники семінару-практикуму мали можливість познайомитися з історією будівлі Ужгородського міського центру дозвілля, а також з творчими досягненнями зразкового театру «Диво», котрим руководить Вікторія Данчин-Брижинська.
Знаходиться будинок культури у приміщенні історичного центру, який має назву «Совине гнездо». На сьогоднішній день ця будівля має дочекатися свого капітального ремонту в рамках міжнародного співробітництва. І ми надіємося, що після цього наш будинок буде виглядати набагато ліпше. Сьогодні ми зібралися, щоб трошки розповісти вам про хореографію, яка існує в цій будівлі. У нас є декілька колективів. У нас існує народний ансамбль «Писанка», хореографічний колектив, у нас існує «Ритми молодості». А сьогодні розповідь про колектив «Диво», театр танцю «Диво», яким керує Вікторія Романівна Данчин-Брижинська. Існує він вже десять років. Цього року ми будемо святкувати перший невеличкий ювілей. Існує він дуже активно, значить, працюють різновікові групи, репертуар нароблено дуже широкий.
Well, looky here, looky here, now what do we have? Another pretty thing ready for me to grab. But little does she know that I'm a wolf in sheep's clothing, 'cause at the end of the night, it is her I'll be holding. I love you so, hey, that's what you say. They told me, baby, baby, please don't go away. But when I play, I never stay. So every girl that I meet, yeah, this is what I say. Run, run, run away, run away, baby, before I put my spell on you. You better get, get, get away, get away, darling, 'cause everything you heard is true. Before it apart, you ever alone, 'cause I know time my own is on. So you better run, run, run away, run away, baby. Ah, yeah. Well, let me think, let me think, ah, what should I do? So many eager young bunnies that I'd like to pursue. Now even though they eat it like the palm of my hand, there's only one carry, and ain't nobody share it. I love you so, hey, that's what you say. They told me, baby, baby, please don't go away. But when I play, I never stay. So every girl that I meet, yeah, this is what I say. Run, run, run away, run away, baby, before I put my spell on you. You better get, get, get away, get away, darling, 'cause everything you heard is true. Before it apart,
Я вважаю, що взагалі семінари не тільки хореографіч-, хореографічні, теат-, ну, і театральні, і семінари, і спортивні. Любі спі-, семінари, на які з'їжджаються фахівці цих, ну, цієї справи, ну, в даному випадку хореографічної, приносять дуже велику ке-, користь тим, що, як кажуть, в спорах рождається істина. Отже, і в спілкуванні між, е, е, керівниками колективів, е, в майстер-класах. Тобто люди спілкуються, люди показують один одному, е, те, чого вони досягли.
It's like you're a demon I can't face down. It's like I'm stuck. It's like I'm running from you all the time. And I know I let you have all the power. It's like the only company I see is misery all around. It's like you're a leech, sucking the life from me. It's like I can't breathe without you inside of me. And I know I let you have all the power, and I realize I'm never gonna win you over time.
It's like I'm lost. It's like I'm giving up slowly. It's like you're a ghost that's haunting me. Leave me alone. And I know these voices in my head are not alone. And I know I'll never change my ways. If I don't give you up now.
Керівники, які покажуть свої роботи, це дійсно фанати своєї справи, які все життя цим займаються і далі хочуть вдосконалити. Отже, думаю, приклад візьмуть з них ті райони, яким, ну, як би там не було, але трішки складніше, ніж місцевим колективам. Тобто в місті все-таки є підтримка більше, ніж в районах. От. Ну і хочу звернути увагу керівників і районів, керівників відділу культури. Отже, приділяйте увагу мистецтву, приділяйте увагу і безпосередньо і хореографії. Отже, діти, молодь, враховуючи і наш час, який зараз є, тобто їм треба десь себе діти, треба десь свою енергію викласти і зробити. Адже хореографія дає стимул для здорового способу життя, для, стимул дає для розвитку, не тільки фізичного, спілкування і інше, для розумового розвитку. Отже, ну, надіюся, що цей семінар буде не останнім, от, і принесе дуже, дуже велику користь для тих, хто приїхав на, на семінар.
I've turned it over in my mind. I sing by the piano, tore my yellow dress and cried and cried and cried. Now to unsee what I've seen, to undo what has been done. Turn off all the lights, let the morning come.
Champagne drunken home against the current. Oh, everybody see I love him. 'Cause it's a feeling that you get when the afternoon is set on the bridge into the city. I don't wanna see what I see, to undo what has been done. Turn off all the lights, let the morning come.
Неабиякий інтерес викликав майстер-клас по темі «Драматургія постановки сучасного танцю в колективі», котрий провела руководитель зразкового театру «Диво» Вікторія Данчин-Брижинцева.
Я думаю, що працюю я так само, як ви. Коли ми приступаємо до якоїсь постановки номеру, то є, ну, є два підходи до початку роботи з дітками і з дорослими до початку постановки. Один варіант – це якщо у вас з'являється якась ідея, ну, я буду розказувати про себе, ну, думаю, так само у всіх. І ви підбираєте музичний матеріал, або навпаки, ви почули хорошу, красиву, гарну музику, у вас щось там десь зародилася якась думка, і вже на основі цього, коли є ідея, коли є музика, ми починаємо працювати. Звичайно, зразу вирішуєш, на яку вікову групу ставимо, да? І як, Які можливості цих дітей. І вже від, відштовхуючись від цього, ми підбираємо їм хореографічну лекцію. Звичайно, думаємо, ну, музика нам сама підказує, в якому стилі працювати, але оскільки, ну, будемо говорити про сучасну зараз хореографію, то тут можливості дуже багато. Навіть робити в контрасті, наприклад, з музикою, в контрасті лексику з музикою, ну або вже унісон.
I don't wanna take your shine, so it's okay if you won't take mine. Take it from me, baby. Extract the soul from humankind, but a shame down the line, nothing left to lie. So many things you might have wasted, staring at the picture, baby. Get the hell out of my face. Pushing me down, just incredible, you shot me dead. Unforgettable, I get some help. Can I mention you send me to your hell? Yeah, ooh, yeah. Worry how the world perceives this. Really, should I care? Let me know, baby. Ooh, ooh, yeah. I can feel your eyes are shifting, trying to push me left and right. Make up your mind, can't you see the light? So many things I'm not wasted, staring at the picture, baby. You're gonna look crazy. Everybody else stop pushing me down. Just incredible, you shot me dead. Unforgettable, I get some help. Can I mention you send me to your hell? You're incredible, you shot me dead. Unforgettable, I get some help. Can I mention you send me to your hell? Break it down. Hey. Ooh, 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 ooh. You make me think about it, baby. Staring at the picture, baby. Now get the hell out of my baby. Got me burning up, stop pushing me down. You're incredible, baby. Hey, yes you are, baby, baby. You're just, you're just ridiculous. I'm telling you now, telling you now. Baby, yes you are.
Танець на нинішній час – се не набор движеній, підкреслювалось не раз на семінарі, а й се созданіє пластичного образа, в котрому учасник має усвідомлено передати тоті чувства, котрі го бентежать, вирувуть у його душі. Над цим дуже майстерно і професійно трудиться Вікторія Данчин-Брижинська, керівник зразкового театру «Диво». Она істинний професіонал, котрий знає, як найти путь до розкриття таланту каждого дітвака, як при помочі пластики створити образы, котрі будоражать душу глядачів. Повірте, уж заки на нашій землі трудяться такі професіоналы, в Україні є будущее.
Comme un rocher, comme un péché, je suis accrochée à toi, je suis fatiguée, je suis épuisée. Façon d'être heureuse, tu sont là, je bois toutes les nuits et tous les whisky pour moi, on et tous les bateaux portent ton drapeau. Je sais plus où aller, tu es partout, je suis malade, complètement malade. Je verse mon sang dans ton cœur et je suis comme un oiseau mort. Quand toi tu dors, je suis malade, parfaitement malade. Tu m'as privé de tous mes chants, tu as vidé tous mes mots. Pourtant, moi j'avais du talent avant ta peau. C'est amour nature, si ça continue, je me Avec moi, près de ma radio, comme un gosse idiot, en écoutant ma propre voix. Il chantera. Je suis malade, complètement malade, comme quand ma mère sortait le soir et qu'elle me laissait seule avec mon désespoir. Je suis malade, je suis malade. Tu m'as vidé de tous mes chants, tu m'as vidé de tous mes mots, et j'ai le cœur complètement malade.